Хвилювання та обговорення розпочалися ще до початку слухань.
До мене звертається дуже багато громадян, дуже багато представників медичної сфери, батьків в першу чергу. Звертаються з приводу того, що відбувається в нашому місті незрозуміла ситуація з поліклінікою, що знаходиться на 1 травня. Невідомо, що буде з поліклінікою, чи її будуть реформувати, чи закривати, чи передавати в приватні руки.
Головний лікар міської дитячої лікарні, який взяв участь у слуханнях, впевнений, що дитяча поліклініка на 1 травня не припинить своєї роботи, зміниться порядок обслуговування клієнтів.
Це вже передбачено законом про охорону здоров'я, який буде вступати в силу з 2015 року. І я так думаю, що сьогодні будуть створені на першому етапі, будуть створені ці центри первинної медико-санітарної допомоги, будуть створені консультативні діагностичні центри, це ці ж поліклініки, яка сьогодні є на 1 травня, і стаціонарна допомога.
Особливості нової для України сімейної медицини найбільше хвилюють батьків малолітніх дітей.
Так як я собі уявляю сімейну медицину, це те, що всі люди будуть стояти в одній черзі до одного лікаря, який, я не впевнена, що буде достатньо кваліфікований для того, щоб надати всім допомогу. І грудній дитинці, і старенькій бабусі, і всім дорослим.
До 2020 року передбачено наказом Міністерства охорони здоров'я, наказом нашого управління охорони здоров'я, що посада педіатрів збережується. В подальшому, коли вони пройдуть перенавчання, навчання, вже будуть мати досвід як сімейний лікар, то тоді вони будуть виконувати функцію як сімейний лікар.
Щодо скорочення медперсоналу, то поки йдеться про намагання забезпечити всіх працюючих сьогодні робочими місцями і надалі.
Платною в будь-який період до реформ, під час реформ чи після реформ. Це основополагаючий документ нашого існування в державі.
Пояснення широкому загалу щодо змін у медичній галузі взявся давати особисто начальник управління охорони здоров'я міської ради Віктор Борщівський.
Дякую. Наступний слайд. Є закон, основи законодавства, закон України, основи законодавства України про охорону здоров'я, де також прописано
Розпочав з причин реформ та законодавчої бази, яка лягла у їх основу. Серед вигод, які несе реформа, це раціональне фінансування, а значить покращення оплати праці медиків та підвищення якості надання медичних послуг.
декілька разів наші цифри більші. Дякую.